Друзі, всім привіт! І з вами UnderHurricane. Як могли ми побачити, сьогодні відбувся офігезний анонс Д Б В сто п'ятдесят два. Даний танк буде заявлений в нас з три Д стилем для перших п'ятдесят тисяч учасників. Всього машин буде роздаватися сто тисяч екземплярчиків, але я думаю, цю машинку розберуть доволі швидко, тому що нещодавно, як ми пам'ятаємо, в нас ВГшечка анонсувала що? Звісно, анонсувала роздачу вільного досвіду, і дуже багато гравців скористалося і отримало від п'ятсот до сімсот тисяч вільного досвіду, буквально за чотириста-п'ятсот гривень. Е, що ж, е, по самому танчику, це у нас Д Б В сто п'ятдесят два, снайперська П Т САУ, то з чудовою пушкою, зі сто міліметрів броні в корпусі. Це, звісно, майже ніщо, але в нас максимальна скорість п'ятдесят два кілометри за годину. Е, це просто машина, яка буде літати по мапі з, звісно, турбачом, тому що дану машинку бажано одразу, як тільки ми забираємо, ставити на неї зразу турбінку, бажано Т три. А, що ж, по самих три Д стилях. три Д стиль виглядає доволі епічно. Дана машинка буде дуже цікава, як видно, по мапі гратися, маневрна, принаймні в неї, як одразу замітили розраби, повертається сто відсотків пушечка. Номерний знак вони дуже, як бачимо, зауважують, що в нас буде свій номерний значок. Е, що ж можна подивитися, п'ятдесят два кілометри за годину, одинадцять кілометрів, здається, назад. Що? одинадцять кілометрів назад? Ну це дійсно замало. Але цей показник ми можемо розкачати десь в районі шістнадцяти, здається, якщо ми максимальну турбінку Т три вкачаємо. І перк, то шістнадцять-сімнадцять кілометрів за годинку він буде їхати назад, танчик. Е, танк доволі буде цікавий е, в тому плані, що танк буде мати непогане маскування. Е, це маскування ми можемо розігнати до тридцяти семи одиниць. Танк має просто чудову пушку з гарною альфою, дуже подібний на наш танчик, як ми пам'ятаємо, сто чотирнадцять С П. Е, зразу, як видно, розраби зауважують, що танк має просто дуже швидку перезарядку, але одразу скажу, що не так. Е, перезарядка в нас буде не сама краща, не сама краща, <laughs> і вас будуть пробивати всі чудово, просто чудово. Але бронепробиття в цього танку просто буде неймовірне. Таке ж саме бронепробиття і подібне, як в нашого гриля п'ятнадцятого. Е, що по танчику? Башенька в нас є, вона буде опускатися на мінус сім градусів. Е, танк тут показує, що доволі непогано заїжджає назад і доволі має гарні показники, але це все лише на промо-ролику. Те, що машинка буде розвивати свою швидкість вперед, це да, тому що там потужності вистачає, з турбачом ми будемо відчувати себе доволі комфортно.
Е, що по машинкам? Одразу, як бачимо, заявляють п'ятдесят тисяч машинок в нас три ді стилем і сто тисяч. Е, і одразу кажуть, що ми можемо цю машинку отримати за срібло, кредити, вільний досвід і чертежі. Тому, власне, враховуємо, перейдемо сьогодні до калькулятора, подивимося по калькулятору е, даної машинки і врахуємо, які ресурси нам потрібно витратити і які ресурси будуть для нас найбільш ефективними для її купівлі. Е, що ж, е, по самих Т Т Х. Одразу пройдемося по загальних Т Т Х даної машинки. По рухливості в нас сімсот кінських сил, е, питома потужність двадцять і шість. Е, цей показник ми зможемо розігнати. Е, цей показник у нас може становити, що виходить в районі двадцяти чотирьох — двадцяти п'яти кінських сил на тонну. Е, цього буде достатньо, щоб розігнати дану машину до максималочки, але не дуже швидко, тому що у нас, звісно, тут тонаж доволі є великий. Швидкість повороту шасі двадцять вісім градусів в секунду. Принаймні ми можемо плюс п'ять градусів додати ще за допомогою обладнання Т три. Е, максимальна швидкість вперед п'ятдесят два кілометри за годину. Е, ми додаємо ще, здається, плюс п'ять е, нашим обладнанням Т три. У нас виходить вже п'ятдесят сім і плюс один е, перком. Так, тоді в нас виходить п'ятдесят вісім кілометрів на годину вперед і виходить в нас двадцять кілометрів в годину назад. Надалі перейдемо до живучості. По скритості машин базовий показник в нас одинадцять і одинадцять. Це маленький слабенький показник. Ми його розкачати зможемо ще в додаткових сто відсотків, то якщо не додати ще обладнання, і ми його розкачати зможемо до двадцяти. Ну, тобто машинка буде гратися від двадцяти восьми орієнтовно до тридцяти шести скритності. Що ж далі по дії зв'язку? Стандарт сімсот п'ятдесят метрів, огляд триста сімдесят, не самий кращий, така собі міцність, принаймні ви одразу в ангар не вилетите, але хпшок дійсно мало, потрібно буде задуматися, щоб поставити закалочку. Швидкість повороту башти вісімнадцять градусів за секунду. Ми цей показник можемо розкачати, звісно, обладнанням, і обладнання нам надасть можливість, ну, ми розкачати цей показник десь в районі до двадцяти п'яти. Ну і, звісно, якщо ще перочки додати, десь в районі двадцяти п'яти до тридцяти максимально ми швидкість повороту башти розкачаємо. По вогневій потужності середня шкода у нас вісімсот. Перший снаряд у нас бронебійний, який летить тисяча сто шістдесят метрів за секунду. Другий снаряд у нас комуль вісімсот вісімдесят метрів за секунду. Потрібно буде ставити точно перк на пришвидшення снаряду, на польоти снаряду.
Осколково-фугасне вісімсот вісімдесят метрів за секунду, бронепробиття сімдесят шість міліметрів. Принаймні якогось гриля влупити чи ЛТшку ми зможемо. І хочу зауважити чудовий демідж просто осколково-фугасним снарядом дев'ятсот вісімдесят одиниць. А якщо в нас прийде ще плюс двадцять п'ять відсотків, то ми зможемо зняти вільно тисячу двісті одиниць фугасу. Середнє пробивання броні двісті вісімдесят один на бронебійному, просто неймовірний показник, триста тридцять на кумулю. Більше так стандарт, як для ПТшки. Ну і сімдесят шість на осколкову фугасі, соу-соу. Розкид на сто метрів нуль тридцять два, але коли ми будемо рухатись, наша точність буде зростати до нуль сорок дев'ять, здається, чи нуль сорок шість. Тому нам потрібно буде призупинятися, дозводитись легенько і тоді видавати шот. Час ведення один і шість. Боєзапас тридцять п'ять снарядів, цього має на бій вистачити за голову, але блайндити часто ми не зможемо. Час перезаряджання гармати двадцять п'ять. Цей показник ми зможемо розкачати. Кути вертикальної наводки мінус сім, п'ятнадцять. Е, мінус сім не так би сказати багато. Від рельєфу пограти ми якось десь зможемо, але якщо буде якийсь пагорб дуже крутий, де може себе реалізувати нормальна машинка, де має угли мінус десять, то ми не зможемо нормально відіграти. Башенька наша буде торчати, в неї будуть накидувати, ну і звісно будемо тільки надіятись на рикошет. Е, пройдемо по три де моделюванню даного танку. Е, одразу можна подивитися проти ФВшки двісті п'ятнадцять Б. Дана машина проти хеш-фугасів, як себе продемонструє. Одразу сюди дивимося на скос башні. дев'яносто дев'ять відсотків, сто відсотків шансу пробиття, в маску пробивається чудово, збоку пробивається все чудово, тут наша плашечка пробивається чудово, нижня плашечка пробивається чудово. Е, що по звичайних снарядах, якщо звичайні снаряди будуть залітати, тут будуть в нас рикошети інколи, але не часто, і рикошет можливий ось, якщо залетить ось в цю полочку. Навіть на скосі сто п'ятдесят два, сто сорок, але якщо пряма планка сто шістнадцять. Тобто навіть є ймовірність того, що у вас просто буде виїжджати Центуріон, наприклад, сім дроб один, здається, і просто прошивати сюди фугасом, навіть не переживати. В борти то сто відсотків у вас буде залітати все. Єдина надія, звісно, на цю гуслю, вона тут має екранчик двісті сорок міліметрів, танкує доволі непогано до даної машинки. Готуємось зразу ставити на неї Т три, щоб вона їхала швидше. Також, звісно, ставимо закалочку на неї. А третім же обладнанням потрібно буде дивитися по ситуації. Скоріш за все, будуть всі ставити на неї щось як альтернативу прицілу, щоб зменшити ось цей розкид, щоб менше зупиняти машину, в разі чого, якщо буде повертатися у вас башта, щоб був менше розкид. Або, можливо, будуть ставити як варіант У М П. Перейдемо по обміну насамперед. Переглянемо А картошечка нам підготувала великий-великий-великий подвох. Тому що нам на трейд потрібно буде дуже багато ресурсів. Насамперед, можемо подивитися по національних фрагментах. тридцять два національних фрагмента нам дарує лише один відсоток. Заходимо до нас у гру, в національні фрагменти, заходимо в дослідження, нажимаємо ось тут дослідження, де самі наші креслення, і продивляємося ті від, на які нам потрібні ще фрагменти, можна їх виписати тощо, щоб ви одразу їх могли застосувати і використати свою знижечку. У мене, наприклад, тут відкрито вже майже все, лише залишається купити безліч танків, ну і дослідити, звісно, і власне ми це враховуємо, бо як не крути, срібло вам може і пригодитися, і вільний досвід може вам пригодитися, щоб ви витратили максимально все ефективно. Наприклад, є вітки, які можна ось тут було би залишити безліч національних фрагментів, але в мене їх тут є сто п'ятдесят вісім, тому я можу їх вільно шістдесят чотири використати. З одної вітки можна використати лише шістдесят чотири національних фрагмента. Тепер по універсальних фрагментах. Також враховуємо, скільки у вас є їх на аккаунті. Якщо, звісно, вам не треба відкривати безліч машин, то їх бажано використати. Але враховуємо, що універсальні фрагменти, вони будуть вам потрібні для найбільш швидкого відкриття будь-якої машини в найкоротший час. Тому тут, власне, ви враховуєте вже по тому, скільки у вас є, як ви їх часто використовуєте. Стосовно вільного досвіду і, звісно, золота і бонів. Бони використовуємо останній самий час, тому що бони – це у нас універсальна валюта, яка дуже потрібна, особливо для купівлі нормального е- обладнання, для того, щоб ви могли собі нормально щось придбати з техніки універсальне і не витрачати на це голду. Е- що стосовно кредитів, тут чисто вже ваш вибір, ви враховуєте, як вам більш комфортно. Е- по голді. Пропозиція п'ятсот п'ятдесят голди, один відсоток або десять тисяч вільного досвіду. Переходимо в наш ангар, будемо конвертувати п'ятсот п'ятдесят голди. У нас виходить тринадцять тисяч сімсот вільного досвіду. Ми вже на цьому плані виграємо на тридцять відсотків. Тому конвертація голди у вільний досвід, вона більш доцільна, чим просто конвертувати вашу голду у той нещасний відсоток. Тому, як варіант, можемо сконвертувати собі одразу наперед вільний досвід, скільки вам потрібно, якщо у вас є безліч голди, ви її плануєте витрачати, і отримаєте собі свій бажаний танчик. Користуємося порадами. Всім дякую вам за перегляд, дякую, що подивилися моє відео. Надіюся, вам цей танчик принесе задоволення. Ну і також дуже радий вашим коментарям, те, що ви ділитесь своїми враженнями стосовно машин, також відповідями, ставите лайки, коментарі, ну і, звісно, підписуйтесь на мій канал. До зустрічі, друзі, в нових боях.